Згідно з нормами пункту 1 статті 3 Закону України від 6 липня 1995 року номер 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або безготівковій формі із застосуванням електронних платіжних засобів, платіжних чеків, жетонів тощо, при продажу товарів, наданні послуг у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також операції з приймання готівки для подальшого її переказу, зобов'язані проводити розрахункові операції на повну суму покупки, надання послуги через зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи РРО або через зареєстровані фіскальним сервером контролюючого органу програмні РРО зі створенням у паперовій та або електронній формі відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій, або у випадках, передбачених законом номер 265, із застосуванням зареєстрованих у встановленому порядку розрахункових книжок. Таким чином, платники податків другої і четвертої групи зобов'язані застосовувати РРО, ПРРО у випадку здійснення розрахункових операцій. При цьому використання ПРРО при оптовій та або роздрібній торгівлі пальним забороняється. Законом України від 15 березня 2022 року номер 2120 про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану припинено дію мораторію на проведення фактичних перевірок, а відтак в умовах дії воєнного стану ДПС забезпечує контроль за проведенням розрахункових операцій. Нагадуємо, що водночас з використанням класичних РРО ДПС України пропонує безкоштовне програмне рішення для використання суб'єктами господарювання ПРРО. Державна податкова служба України розробила нові версії програмного забезпечення ПРРО для iOS та Web, а також оновила версії для Windows та Android. З 3 жовтня 2022 року всі охочі можуть безкоштовно завантажити відповідне програмне забезпечення на веб-порталі ДПС. Нові версії ПРРО від ДПС – це безкоштовне рішення переважно для мікро та малого бізнесу, який працює у сфері торгівлі та надання послуг. Вони роблять легкою реєстрацію розрахункових операцій та подання звітності ПРРО для українських підприємців. Єдиний дизайн усіх версій ПРРО дозволяє використовувати різні гаджети без потреби переналаштовуватися. Можливості ПРРО ДПС: створення та реєстрація фіскальних чеків, легке додавання товарів та послуг у фіскальний чек, друк та відправка фіскальних чеків покупцям на пошту або у месенджери, відкриття, закриття зміни, службове внесення, службова видача.
Ведення довідників номенклатури, експорт-імпорт довідників номенклатури, продаж товарів, послуг, відсутніх у довіднику номенклатури, використання сканера штрих-кодів, використання різних форм розрахунку: готівкова, безготівкова, комбінована, просте оформлення знижки на окремий товар або всю суму чека, оформлення повернення товарів та чеків повернення, формування та перегляд X-звіту, формування та перегляд Z-звіту, автоматичне або ручне закриття зміни та відправка Z-звіту. Для використання ПРРО ДПС потрібно зробити всього три кроки. Перший крок. Завантажте та встановіть програмне забезпечення ПРРО, що відповідає операційній системі вашого пристрою. Для використання веб-версії перейдіть за посиланням. Другий крок. Переконайтесь, що ви подали через електронний кабінет, єдине вікно подання електронної звітності такі форми: 20 ОПП – це повідомлення про об'єкти оподаткування, 1 ПРРО – заява про реєстрацію ПРРО, 5 ПРРО – повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифіката відкритого ключа. Третій крок. Запустіть застосунок та авторизуйтесь за допомогою КЕП, який було вказано в формі 5 ПРРО. Зручні сервіси у мобільному – це загальна потреба під час дії воєнного стану в країні. Сучасні та зручні застосунки від ДПС допоможуть дотримуватися вимог податкового законодавства, не обтяжуючи бізнес додатковими витратами, і захистять покупців від втрати чеків.